Подібну діяльність обривати на корень. Тобто, як ніколи актуальне зараз питання, перефразовуючи його, з ким ви, українські православні, і ваші духовні поводирі? Оце найважливіше питання, яке треба ставити, і об'єднуватися з тими, хто підтримує єдність держави і її суверенітет, а не з тими, у кого інші пріоритети. І взагалі менше говорити, а більше діяти.
Дякую, Олександр Андрійович. Е, Дозвольте надати слово протоієрею Миколаю Храпачу, настоятелю церкви Покрова Пресвятої Богородиці.
Високопреосвященніший владико, браті і сестри. Я хотів би перш ніж зачитати.